Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами звершили особливу службу, службу Страсної П'ятниці, коли ми з вами стояли у Хреста Господнього і вчили, чули всіх подробицях дванадцять євангельських відривків, які називаються страсними, тому що церковно-слав'янське слово «страсть» – це страждання. Відривки, які нам розкривають страждання Христове і тайну нашого спасіння. Ми з вами повинні зрозуміти, що нас спасти міг тільки Господь Бог. Тому що після гріхопадіння Адама і Єви Господь одів їх шкіряними ризами, ось цими шкіряними ризами, смертним тілом. І батьки своїм дітям тільки дають сорок шість хромосом смертне тіло. І ні одна людина не могла своїми силами стати безсмертною. Тільки Бог міг це зробити. Але люди по своїм гріхах були хто Богу? Вороги, тому що жили в гріху. Через гріхопадіння не тільки тіло людське стало смертним, але і душа стала недосконала, сповнена гріховних пристрастей. А значить, людина всеціло стала рабою гріха і, значить, підкорилася волі дьявола. Ми раби гріха були. І тому тут навіть і сил духовних протистояти людина в тій мірі і не мала. І от коли ми були чужі Богу по своїм гріхам, або іншими словами ворогами, Господь прийшов на землю, проявляючи свою любов, любов до нас. Ніщо не зобов'язало Його прийти на землю. Тільки Його любов, любов Божественна, яка жертовна, бажає спасіння всіх, всім, ось ця любов привела Господа на землю. І ставши людиною, Господь прийняв на себе смертне людське тіло. Для того, щоб через те, що на хресті Він загладить людський гріх, і до людини, до людської природи повертається, повертається благодать Святого Духа, воскресити, зробити людське тіло безсмертним знову через воскресіння, а душу сповнити благодаттю Духа Святого, щоб її, як образу Божий, повернулася та духовна досконалість. Щоб ми були образом, тобто відображенням Божим, оскільки Бог є любов, щоб ми, прийнявши ту любов, і саме жили в любові до Бога і до ближнього. Мене колись давно таки вперше Євангеліє я читав, вразили слова, де Господь каже: Хто мене любить, той заповіді виконає. А далі продовжує. Хто заповідь мою виконує, той мене любить. Тому що багато людей кажуть, я люблю Бога, хай мені допомагає. Але, але мало тих людей, які готові дійсно послужити Богу навіть ціною свого життя, чи ціною свого страждання, чи ціною якихось обмежень в цьому земному світі. Але ось це є тільки любов, коли ми дійсно на любов Божу відповідаємо любов'ю. До цієї любові Господь нас і призиває. Господь <coughs> нас позбавив від смерті. Не тільки від смерті, а Господь нас звільнив від влади і дьявола. Людина, оскільки була грішна, вона не могла сама загладити гріх. От тільки Господь, який є безгрішний, мог стати тою чистою жертвою, яку приймає Отець Небесний. І та чиста жертва, яка в повноті заглажує, тобто, заглажує людський гріх, закриває його. А якщо людський гріх заглажений, то тоді і приходить примирення з Богом. От для цього Господь і при, прийшов на землю, став людиною, прийняв ось цей хрест, як я сьогодні ранком говорив, ми повинні розуміти, що його страждання на хресті – це не тільки було фізичне страждання розіп'ятої людини. Він на себе прийняв гріх всього людства. Оскільки Ісус Христос є Бога людина, то через Його божества гріх всього людства, попередніх жителів тут на землі, його сучасників, і наші гріхи впали на нього. Тому то і за нас з вами Він там страдав. Тому то це ми повинні розуміти, коли приходимо до Його Хреста. Ми приходимо подякувати за ту милість, яку явив Він для нас. Тому то стояли у Христа для того, щоб подякувати Його за жертву, для того, щоб і своєю відповідною любов'ю Його втішити, тому що як сказано, що на небесі радуються і про одного грішника там, і ангели святі. Тому то ми дякували Богу за Його жертву, за Його милість і за Його любов. Ми стояли зі свічечками. Це як образ того, що і наша душа вдячна Богу і говорить любов'ю до Бога. Але стояли ще зі свічечками, як образ того, що Бог є світло, Бог є світ, і в ньому нет тьми. І тому то ми свічечками стояли, показуючи, що там у Христа вилилась та благодать, яка освятила наші серця, запалила їх Божою любов'ю.
І тому то цей вогонь ми несемо додому, якби образ того благодатного вогня, Божого світла. Бог є вогонь, який поїдає всяку нечистоту. От, от на хресті Господь загладив нас гріх. Тому то ми просимо, щоб та благодать і очистила глибини нашої душі, щоб ми теж були чистими перед Богом. Як читається Євангелія за преподобних, і сказано так: да просвітиться во світ перед чоловіки. Тому то, щоб нам бути теж преподобними, тобто подобними до Христа, то Боже світло повинно бути в нашій душі і освітлювати не тільки нашу душу, а світити для всіх інших. Тому то з цими свічечками ми йдемо з вами додому. Бачу, вже стемніло, я згадую свою християнську юність, коли з Хрестовоздвиженського храму ми з цієї служби йшли, але ж тоді машин набагато менше було. І по всій Вишенці люди розходились зі свічечками. І так було приємно бачити, коли з храму виходять свічечки, вогонь, Божий вогонь, Боже світло. І починає розтікатися по всім вулицям, по всім вишеньках, по всій Вишенці, заповнюючи і просвітлюючи ось це місто. Так що я бажаю, щоб дійсно це Боже світло просвітило вашу душу, і за вашу любов були просвітлені і втішені вашу любов, і ваші ближні. І ви вимолили ваших рідних, як тепер живучих, так і померлих. Щоб благодать Божа, яка явилася задля спасіння, явила і у нас ось це спасіння. Спаси Господь.